Усім привіт, я Ігор Бурбас і прямо зараз спробую спрогнозувати для вас результат майбутнього бою між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Це вже друга зустріч боксерів, хоча вже зараз гучно починають говорити про ймовірну третю. Звісно, що вона буде можливою лише у випадку перемоги британця, у що ми, звісно, що не дуже віримо, адже зараз наш українець до бою підходить все ж таки з погляду фаворитизму, чого не було перед першим поєдинком із британцем. Як-ніяк, тоді можна було зрозуміти, що в габаритах Усик поступається своєму опоненту в розмаху рук так само, але ми побачили, що це не головне, головне жага до перемоги, спритність, ну і бажання, звичайно, що перемогти. Напевно, що його тоді було більше, ну і зневага дещо якась у Ф'юрі вона тоді була присутня. Напевно, що зараз він її позбувся, як-ніяк, а доля його провчила, він отримав урок. Хоча, знову ж таки, зараз він навіть так само менше часу на підготовку присвятив, ніж Усик, тому хочеться вірити, що наш боксер все ж таки в ліпшій фізичній формі. Ну, про психологічну я вже мовчу, тут має бути перевага на боці саме Усика. Знову ж таки, добре дуже, що цього разу обійшлось без травм, поєдинок не переносився, тому не лише Усик, напевно, що його опонент теж в оптимальній формі до бою підходить. Я прогнозую, що за сценарієм поєдинок, напевно, що нагадуватиме той самий перший. Тобто на нас чекають, напевно, всі 12 непоступливих запеклих раундів, ну а там рішення суддів. Припускаю, що воно знову буде роздільне і знову на користь Усика. Ось такий мій прогноз. Робіть власні, долучайтесь до конкурсу, який періодично і так само зараз влаштовує рейтинг букмекерів. Ну і звісно, що чекайте на прогнози наші нові команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить, нехай щастить Олександру Усику. Вперед до перемоги!